Притча про блудного сина. У чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Дай мені, тату, цю частину маєтку, яка належить мені у спадок». Батько поділив маєток і роздав синам те, що їм належало. Невдовзі молодший син забрав все, що йому було розподілено, і подався до далекого краю. Там він жив марнотратно і розтратив там весь маєток. Якраз тоді настав у цьому краї великий голод, і молодший син, залишившись без драхми, почав бідувати. Щоб не померти з голоду, молодший син найнявся пасти свиней у одного господаря цього бідового краю. Він голодував, бо йому не дозволяв господар їсти навіть того, що їли свині чи залишали у кориті. Тоді він, голодуючи і терплячи муки свинопаса, згадав про свого рідного батька. Згадав, що його батько живе заможно, тримає наймитів, має хліба надмір, брат його не страждає так, як він, молодший син, тут, у чужому краї, з голоду гине. Міркуючи так, молодший син вирішив: залишу цей край і піду до батька свого і скажу йому: згрішив я, отче, проти неба та проти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм. Прийми мене, як одного із своїх наймитів. Ось із таким планом в голові молодший син рушив до батька. Коли він був ще далеко-далеко від обійстя, то батько перший побачив його на горизонті. Батька переповнив жаль, і він побіг назустріч своєму синові, кинувся йому на шию і почав обнімати та цілувати його. Син у сльозах каже татові: «Провинився я, отче, проти неба і проти тебе. Я недостойний вже зватися твоїм сином». Тоді батько каже своїм рабам: «Принесіть сюди найкращу одежу і зодягніть його. Дайте йому персня на руку і сандалі на ноги. Приведіть найкраще, вгодоване теля і заколіть його, бо будемо їсти та радіти, бо це мій син, мій був мертвим і ожив, був пропащий і знайшовся». І почали всі вдома веселитися. Старший син працював на полі і надвечір зібрався йти додому. Коли старший син наблизився додому, то почув у селі музику і танці. Тоді він покликав одного зі слуг та спитає, що це таке? А слуга відповідає старшому синові: «Це ж повернувся додому твій брат. Твій тато звелів заколоти відгодоване теля, бо здоровим його він прийняв». Розгнівався старший син і навіть не хотів додому йти, бо вважав це несправедливістю. Тоді вийшов назустріч батько і почав просити свого старшого сина: «Не гнівайся, не сердься, прости». А старший син каже татові: Я, тату, стільки років служу тобі, ніколи не порушив твого наказу. Ти ж ніколи мені і козеняти не дав, щоб я з приятелями потішився. А коли повернувся оцей твій син, котрий проїв, пропив і прогуляв твій маєток із блудницями, ти ж для нього звелів заколоти відгодоване теля. Батько каже старшому синові: «Ти ж завжди зі мною, дитино, і все моє це твоє. Веселитися й тішитися треба нам, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропащий і знайшовся».